Стався вибух, ми тут всі були, ми у цьому кабінеті були, але потім я вискочив на вулицю, побачив чоловіка, який лежить. Біля нього ще було два хлопця. Вони питалися його перевернути чи що. Ну, я сказав, щоб не чіпали його, а підложили тільки під голову шапку і все. І чекали, викликали швидку і все. І чекали швидку. Швидка бистренько приїхала. Ну, травми були дуже тяжкі, крові не було, але видно було, що ну, багато одежі було порвато на нього. Вибухів було дуже багато, пробачте. Це був те, що ми чули, це був перший вибух. А що далі було, поки ми стояли, ще було то, що я був на вулиці, там була машина ще побита, одну посікло машину, і дівчина стояла. Це було ще чотири вибухи, поки приїхала скора. Важко сказати, чим, тому що вильот і приліт зразу був.